Христос воскрес, воістину воскрес! Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, наші парафіяни, родина, близькі, знайомі, друзі, приятелі, наші дорогі співбраття, наші сестри-монахині, від імені усіх нас, цілої нашої парафії, отця настоятеля, від нашого Паулинського монастиря, вітаємо усіх вас дуже сердечно, усіх людей доброї волі, усіх, хто сьогодні, як християнин, переживає разом з нами Воскресіння Ісуса Христа. Вітаємо вас з цією прекрасною урочистістю, з Пасхою. І прославляємо Бога, який настільки нас полюбив, що зіслав свого Сина єдинородного, який віддав своє життя за нас, щоб ми мали в ньому життя. І воскрес Ісус для того, щоб ми не перебували більше у гріхові, у темряві, у смерті. Улюблені в Христі, сьогодні є превелике свято, сьогодні є урочистість, де так насправді ми святкуємо Воскресіння Ісуса, але також і наше Воскресіння. Сьогодні це є світлий праздник, це є день, коли небо відкривається для усіх нас, коли грішник перестає бути грішником, коли насправді людина, стомлена своїм горем на цьому світі, у цій мандрівці до неба, через різні труднощі, через різні болі, страждання, через досвідчення гріха, приходить, щоби черпати джерело нового життя, життя у вічності, життя з Богом. Сьогодні вас сердечно вітаємо. Бажаємо, щоб Ісус Воскреслий кожного вирвав з цієї ями гріха і ями гробу, з ями смерті. І бажаємо, щоб радість, усмішка, добре слово, приязнь інших людей, щоб товаришувала вам сьогодні, щоб не тільки сьогодні, але від нинішнього дня і аж надалі, у ваше майбутнє, щоб ви в кожній людині бачили Воскреслого Ісуса Христа, і також, щоб кожна людина пригадувала вам, що у вас є Ісус Христос. Сьогодні усі собі взаємно бажаємо, щоб Пресвята Діва Марія, Божа Мати, яка тримала Ісуса Христа, коли Він прийшов на цей світ у вертепі, також тримала Його тіло, коли Він відійшов з цього світу через людську смерть. Але також тримаючи це своє дитя, тепер вже дорослого Ісуса Христа, свого Сина, нашого Спаса, Все одно має цю надію, що Він не вмер, має цю надію, що Він переходить тільки через поріг смерті до вічності. І вранці, в неділю, відразу бачить Його воскреслого. Тому також і ми сьогодні просимо Божу Матір, також наших святих посередників, заступників, патронів наших, просимо ангелів, які Господь дає кожному з нас, щоб нас провадили до Нього. Просимо через їхнє посередництво, їхнє заступництво, благодаті Божої для нас. І дай Боже, щоб кожен з нас, як християнин, міг Господу щирим серцем віддати подяку за те, що Господь нам зробив, за те, що Бог вмер за нас і воскрес також для нас. Тому сьогодні сердечно, щирим серцем уділяємо вам Божого благословіння, яке нехай вас супроводжує у вашому житті і завжди провадить вас до кохаючого Божого серця. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!